Розділ 6, де судді намагаються зробити правильний вибір, а Олянка їм у цьому допомагає. До початку конкурсу залишилось зовсім мало часу. Олянка все ще сподівалася, що Буцик ось-ось вистрибне з потайного отвору в стіні, але врешті зрозуміла, що нямлик не з'явиться, і їй слід діяти самій. Вона замружилась, проказала заклинання і за мить уже стояла посеред хвильового натовпу, що оточував високий подіум, на якому походжали породисті коти зі своїми господарями. Дівчинка й не підозрювала, що на світі існує стільки котячих порід. Були тут коти з довжелезною шерстю і великими пласкими мордами, були зовсім лисі з маленькими видовженими мордочками і тоненькими голими, як у пацюків, хвостами. Але увагу всіх глядачів та суддів привертав великий яскраво рудий кіт з таким пухнастим хвостом, що решті котів біля нього просто не було чого робити. Та ось прозвучав гонг, і всі учасники змагання вийшли на сцену. Ну, до них підходили судді, заглядали їм у вуса, смикали за шерсть і мацали подушечки на лапках. Пані Галя, яка з нагоди міжнародного котячого конкурсу вбралася у довгу сукню рудого кольору, обшиту золотими блискітками, сяяла від щастя. Вона, усміхаючись, поглядала на суддів, які про щось радилися. Врешті найповажніший дядечко суддя у чорному фраку із краваткою метеликом на шиї прокашлявся й урочисто оголосив: "Переможцем нашого конкурсу визнано найвродливішого і найпородистішого кота Пухнастика. Особисто я об'їздив цілий світ, але такої котячої краси не бачив зроду. Ура! Слава!" Загукала публіка, і зала вибухнула оплесками. Пані Галя, наступаючи на поділ рудої сукні, вибігла на сцену, притуляючи до грудей котика-переможця. Суддя повісив на шию котикові велику золоту медаль.
Потис йому лапку, а тоді і вручив пані Галі диплом і товстенький конверт із грішми. "Дякую, дякую", — повторювала пані Галя і вдоволено мружилася від спалахів фотоапаратів. Її оточили журналісти, а Олянка, скориставшись нагодою, підійшла до сумного перефарбованого Сніжка і кілька разів провела по його лискучій рудій шерсті серветкою, просякнутою засобом для виведення плям. На спині у кота з'явилися дві білі смуги, а потім шерсть із хвоста почала відпадати товстими пасами. "Що це?" — вражено вигукнув суддя, помітивши, які дивовижні перетворення відбуваються з переможцем. "Фарбований кіт!" — закричали журналісти і спрямували камери на Сніжка. Перелякана тварина врешті вирвалася з рук підступної пані Галі і чкурнула геть із скляного павільйона. Медаль злетіла з його шиї і із дзенькітом покотилася по підлозі. І в цю мить на сцену почали вибігати безпритульні коти. На відміну від своїх породистих родичів, вони були худющі й брудні. "Проженіть цих приблуд!" — обурено закричали організатори конкурсу, і до сцени побігли охоронці з палицями в руках. Ось тут Олянці знову стали у пригоді чарівні слова, які прошепотів на вухо нямлик Буцик. Варто було дівчинці їх промовити, як охоронці завмерли на місці і безпритульні коти вишикувалися на сцені у кілька рядів. Перед ними став Пухнастик, він підніс вгору лапи, і котячий хор заспівав сумну котячу пісню, яку Олянка і Буцик уже чули минулої ночі. Але тепер коти співали ще краще. Видно, далася взнаки багатогодинна репетиція. Усі присутні вражено слухали котячий спів, а коли пісня закінчилась, публіка почала несамовито плести в долоні й кричати: "Браво! Це сенсація! Співучі коти! Такого немає ніде у світі! Ось кому треба давати золоту медаль", — промовив головний суддя. А на гроші, які Привласнила шахрайка пані Галя. Треба побудувати притулок для цих бідолашних тварин, вирішили решта суддів. Та це ж мій любий пухнастик, зарепетувала пані Галя. Кить, кить, кить. Але кіт навіть не глянув на свою колишню господиню. Він чемно вклонився суддям і публіці і скромно сів біля своїх безпритульних друзів. То як ти задоволена, що все так гарно скінчилося? Це був знайомий голос Буцика. Олянка озиралася на всі біч, але нямлика ніде не було видно. Не шукай мене, я зробився невидимим, адже з цим журналістами треба бути дуже обережним. Сфотографуй тебе непомітно, а тоді шукатимуть скрізь і всюди. Так ще й до нашої країни нямликів можуть добратися. Слухай, Буцика, а чому ти мені не допоміг? Мені не все довелося робити самій, і кульку вичаровувати, і сніжка від фарби відмивати, і охоронців затримувати. Але ж ти і сама впоралася, а я про всяк випадок весь час був біля тебе, просто ти мене не бачила. Ти ж хотіла навчитися чарувати сама. Так, звичайно, усміхнулася дівчинка. А тепер, якщо ти не проти, я вичарую своє повернення, треба вже мінятися місцями з кулькою, та й тобі варто завітати до нас у садочок, тим паче, що сьогодні у нас на вечерю має бути манна каша.